Людині хочеться ніжності і доброго, чуйного ставлення. Роботизовані не інстинкти, роботизовані в ній думки і схеми її поведінки. А те, що там десь заявлено, що матриці все, що є в вічності, то, вибачайте, надумано в короткі людські роки. Та чим би життя не описане цифрами, енними кодами, символами чи схемами, та хоч в квітках передай, але ж душевними рисами, але ж людськими подобами, людства міфологемами наповнені пекло і рай. Отак доводим до крайності ідеї і величі, і малості. Простіше було б сказати: я, тільки я правий. А той, хто придумав матриці, так хоче реінкарнації, аби тільки відчувати: я є, я справжній, живий. Що дивно, не забувають одвічну потребу Бога. В системності це доказовість, людина-система теж. А знають творці чи не знають, скільки в ній є святого. Взяти б одну тільки совість, а в ній ні матриць, ні меж.